Траховий агент Юлія знімає стрес від трудових буднів у одній зі столичних фітнес-студій. Сюди записалася більше двох років тому. Тепер, у свої 30 має чудове самопочуття та непогану розтяжку. Цей клуб знаходиться недалеко від моєї роботи. Раніше він був немножко в іншому місці. Я кожен день ходила мимо і все время думала, що записатися. Але зручного розташування для вибору спортклубу для Юлії було замало. Мені десь подобається, тому що десь оптимальне ціни отношения циника поводу клубов, которые находятся в этом районе. И здесь очень хорошая атмосфера и очень приятный тренер. Після декількох місяців відвідування клубу дівчина обрала групові заняття. Одне заняття разове стоїть 60 гривень, але разове не вигідно. Якщо ви покупаєте абонемент, ви повинні платити повністю абонемент одразу. А це від 200 до 400 гривень на місяць. Якщо фітнес не до душі, можна піти на розтяжку. Розтяжка – це відчування своєї тіла, то є сложного зі я є, що немає нічого. То в принципі, всі можуть розтягнутися навіть в років. Середня літ. На такої секції по Україні – 250-300 гривень на місяць у Києві на 100 гривень дорожче. Ціна одного візиту у подібну фітнес студію доходить і до 100 гривень в залежності від популярності та місця розташування. Без ліміт близько 600, каже фітнес-тренер Павло Богорад. Фітнес студіях там такий же вибор тренувань для як і в фітнес-клубах. тільки Толька не платять за тренажерний зал, басейн, там множество різних опцій, які їм наприклад, не нужны. До фітнес-центру вам коли хочете все і одразу девушка приходить сьогодні на групове заняття по не неважно какої аеробіки, да завтра она прийде в трінажорний зал, так же как мужчина з небольшими гантельками, упражні для того, щоб дожати якісь мышцы. мишці. Столиці таке задоволення коштуватиме від 3 до 7 тисяч гривень в регіонах 4 – це максимум.